Музей міста Тисмениці відвідують не тільки наші жителі нашого міста, але й протягом цього літнього періоду побували гості з різних держав. Власне, хто саме до вас приїжджав, адже ми знаємо, що місто готується до ювілею, тож про ювілей Тисмениці знають не тільки в Тисмениці, але й за її межами, навіть за межами України.
Не дивлячись на те, що музей бере активну участь в підготовці до святкування, адже історичні матеріали, документи, фотографії, все це зберігається в нашому музеї. Крім того, хочу сказати, що от вийшло так, що цього літа у нас побували дуже цікаві гості. Зокрема, спочатку до нас завітали вірмени. Виявляється, що вірмени дуже ретельно зберігають пам'ять про своїх одноплемінників, можна так сказати, які проживали колись на території Галичини. І якраз в Тисменицю завітала досить значна група вірмен. Це солідні люди, академіки, які працюють у Москві, але вони все ж таки не забувають про своє коріння. І дуже приємно було з цими людьми говорити, тому що наскільки менша за розмірами Вірменія від України, а ці люди, вони от шукають, шукають своє коріння по, по цілому світі. О, і вони приїхали сюди і дуже раді були, що в Тисмениці навіть пам'ятають про те, що була така громада вірменська, хоча вона з часом асимілювалася з поляками і їх практично не залишилося тут вже в двадцятому столітті. От, і вони їздили по таких цих місцевостях, де колись були вірменські колонії. Вони побували в Кутах, вони побували в Бережанах. Після нас вони ще поїхали в Лисець, того що і значна громада вірменів була в Лисці. От, і вони дуже були вдячні за те, що в Тисмениці пам'ятають про вірмен. Дуже їм сподобалося, що ми пишемо якісь там підшукові матеріали і пропагуємо от пам'ять про, про, про їхнє населення серед, серед своїх.
Наше старовинне містечко у минулому було багатонаціональним. Крім українців, поляків, вірменів, проживали тут ще і євреї. Отже, євреї пам'ятають своє коріння і теж навідалися сюди в музей. Саме хто приїхав сюди до вас літом, я б хотіла, щоб ви детальніше розповіли.
Десь з тиждень тому до нас завітали, спочатку, можна сказати, таким етапом був Львів, а от пізніше і до нас завітали євреї. Спочатку я була, подумала, що це вони шукають якісь свої коріння, тому що Тисмениця мала досить значну єврейську громаду. А коли вони приїхали сюди, виявилося, що це подружжя. Чоловік займає, є психоаналітиком і він займається вивченням біографії родини Зигмунда Фрейда. А дружина його, вона походила із польських євреїв, які Мама її походила з Лодзі, а вона вже сама народилася в Бразилії. Отже, вони приїхали аж з самої Бразилії. От вони довідалися, що от є така Тисмениця в Україні, і от подолали такий великий шлях, щоб довідатися хоч щось про родину Зигмунда Фрейда. Ну, на жаль, в нас дуже мало залишилося чогось, щоб можна було щось показати чи, чи розповісти. Але я все ж таки вдячна і панові Піщакові Роману, який допоміг, який на свої очі бачив, де у нас в Тисмениці була синагога, де розташовувалося гетто. От. І ми разом з ним трошки ми походили по місті, показали місто, вони були дуже задоволені. І після нас іще поїхали до Бучача, того що предки Фрейда також і походили із Бучача. А пізніше вони вже переїхали, батько Фрейда переїхав до Тисмениці, і він в Тисмениці навіть закінчував школу єврейську. І тут народилися два брати Зигмунда Фрейда.
Місто інтенсивно готується до ювілею. До ювілею готується і музей нашого міста. Я бачу тут новий стенд, який, який має назву «З минулого». Я би хотіла, щоб ви прокоментували ці будівлі старі, які є на цих фотографіях зображені.
Перш за все, я виходила з того, що потрібно було зібрати такий матеріал, який вже не можна наочно роздивитися в реальності. От. І от на цьому стенді я постаралася показати ту Тисменицю, якої вже ніколи немає. І, на жаль, люди, які пам'ятають, ще щось можуть розказати, на жаль, вони вже відходять від нас. І оце все тільки може залишитися у фотографіях. А я хочу принагідно подякувати тим старшим людям, які завжди мені допомагають, які можуть ще щось розказати з історії Старої Тисмениці. Сучасна площа ринок виглядала саме так, як от на цій фотографії ви бачите. Там видно і домініканський костел, а також такі поверхові будинки, якими було забудований, площа ринок була забудована. Ще одна така фотографія, яка характеризує Тисменицю як стародавне містечко, це дерев'яна церква, церква Кокорна. Вона була побудована на початку ХХ століття, навіть була побудована за планом досить відомого скульптора Олександра Лушпинського. Ну і, як ми всі знаємо, на жаль, в вісімдесят другому році вона вже була зруйнована. Ще одна фотографія, яка, яку я привезла з Польщі, це було вона в архіві останнього нашого бурмістра Шрайбера. От і вони мені люб'язно надали таку фотографію. Це побудова Дому Людового, це прототип польського народного дому. От, а зараз в цьому будинку знаходиться кінотеатр. Ну, оскільки я казала, що у Тисмениці були різні громади різної національності, то, відповідно, вони і мали будинки, які трошечки відрізнялися від, від, від інших будинків. І от якраз на цій фотографії видно вірменську хату. Потрібно окремо сказати про такий будинок, як Братський дім. Значить, це був український будинок. Він слугував для церковного братства, яке було при церкві Святого Миколая. Але ще характерно, характерний був цей будинок тим, що з балкону цього будинку було проголошено Західноукраїнську Народну Республіку. От. А от вже трошки страшніша історія, це стосувалася тридцять дев'ятого року, де в підвалах, в яких раніше кушнірі зберігали склади із шкірами, то пізніше ен ка ве де там влаштувало, так можна сказати, катівню. І коли відступили радянські війська, то там було знайдено кілька тіл, які були присипані землею. Ще в Тисмениці, в центрі Тисмениці був так званий панський дім. А назвали його тому, що колись в цьому будинку протягом кількох днів перебував, очікуючи на військо, перебував польський король Ян Собєський третій. Перебував тут разом зі своєю дружиною Марисією. Недалеко від чоловічої школи знаходився будинок, прототип теперішньої міської ради, так звана гміна. Може, якщо хтось вже і прочитав статтю про українське населення Тисмениці, то там згадувалося, що міщани мали будиночки, які були вкриті гонтом, і спереді був такий ганочок. І от так само на отакий, отакий будиночок видно на цій фотографії, а будиночок цей належав, як я вже раніше згадувала, останньому бурмістрові Тисмениці Казимиру Шрайберові, і він на цьому, на цій же ж фотографії є, цей Казимир Шрайбер разом зі своєю дружиною і дочкою і сином. Ще одною окрасою центру міста Тисмениці була друга школа, це приміщення, в якому зараз музей знаходиться, це чоловіча школа була. А на тому місці, де зараз у нас будинок пошти, то там раніше була жіноча школа. Це був також двоповерховий будинок, який був дуже гарно удекорований і навіть зверху мав і годинник.
Ось так при допомозі старих фотографій та директора музею міста Тисмениці Лілії Лишеги ми здійснили екскурс у минуле нашої Тисмениці.